Вітаю вас! Мати поруч з будинком власний невеличкий парк з дитячим та спортивним майданчиками – мрія багатьох батьків. Адже що може бути краще, коли діти неподалік власної домівки бавляться на свіжому повітрі, а згодом і шліфують спортивну майстерність? Здавалося б, це природнє бажання. Та жителям Костополя таке право вже третій рік довелося відстоювати у судах. Тож про правду по різні сторони конфлікту дивіться далі у програмі «Перехрестя правди».
Це біда, біда для цієї громади, для, для цього народу. Ви пойміть, то скільки ж будемо ми ходити. Повністю тут був парк, але я тут живу з п'яти років, теж тут грав в футбол, школьне було поле, все як полагається, але прийшли, прийшли, я буду називати їх бандити, і почали викупляти, е, скуповувати участки. За долари чи за що ми там не знаємо, але почали саме іменно ці олігархи великі, ну, які мають гроші. І все, і міська рада тут нічого, вони одне одному платять, договарюються, депутати там, і все. І повністю у нас забирають оце для наших діточок, оці, о, даже, оці будівлі. Це був прекрасний парк.
Нині, оглядаючи конфліктну територію, не відразу можна розгледіти той прекрасний парк чи хоча б впорядковану зону відпочинку. Щоправда, вперше на сполох щодо ситуації з парком люди забили лише під кінець дві тисячі дванадцятого року, після того, як новий власник ділянки почав перекопувати їхнє футбольне поле. Навіть невелике оголошення, що з'явилося в місцевій газеті ще всередині лютого того ж таки дві тисячі дванадцятого року, у якому йшлося про продаж восьми сотих земельної ділянки під забудову по вулиці Рівненський, район казначейства, з можливістю зміни цільового призначення за двадцять п'ять тисяч умовних одиниць, залишилося непоміченим. Костопільчани запевняють, що до цього часу вони не знали про наміри місцевих чиновників віддати їхній парк у приватні руки під забудову. І про це з розпачем розповіли журналістам програми «День» телеканалу ер те бе. Щоправда, міська влада тоді так і не озвучила, хто саме має будувати на місці колишнього парку, та згодом люди таки взнали, у чиїй власності тепер знаходиться їхній парк.
І ми почали це все піднімати. От. І тоді вже, тоді вже вияснилося, що воно на чотири участки. І хто? Голова адміністрації на сина, депутат міської ради на сина записав. Е, і Лозян. І він записав на свою сестру. Якби не було розголосу, і е, вже влада трошки тоді призадумалась. Вже якби вже пішло по судам, от, е, хоча в суді вони нам зробили перше теж, що вони скасували нашу позовну заяву, щоб мотивуючи тим, що ми пропустили сроки.
Та в дві тисячі дванадцятому році все тільки починалося. Ініціативу в свої руки взяв Андрій Остапюк. Зі шпальт місцевої газети він закликав костопільчан об'єднатися, бо вважав, що тільки так ще можна зберегти їхній спортивний майданчик. Створили ініціативну групу, зібрали підписи людей, невдоволених такими рішеннями влади. А ще з хати в хату збирали гроші на подальшу судову тяганину.
Ви знаєте, люди здавали і по сто, і по тисячі, і люди здавали із пенсії останні п'ять рублів. Я ніколи не забуду, тут є жіночка, її прізвище Августинович, у неї двоє маленьких діток, внуків. І син там не дуже такий благонадійний, хороший, такий собі хлопець, не це вони очень, але вона, ми коли ми прийшли і сказали, що така справа, вона витягла тих п'ять гривнів дрожащими руками, і для неї тих п'ять гривнів було, мабуть, важливіше, як комусь тисяча гривень.
І ми хочемо побудувати європейський парк для наших діточок і онуків. Бо в Костополі нема ні, ні одного е, е, цього парка. Обіцяли нам парк зробити, ніде, ніде нема. В Рівному є, в Сарному, в Березному.
Андрій Остапюк – приватний підприємець, займається автомобільними перевезеннями і так годує сім'ю. Попри основне заняття, аби документами апелювати діям чиновників, вивчає документи міського та обласного архівів.
Міська влада виконкомом створила чотири парки в першому півріччі п'ятдесят дев'ятого року. І створила вже як парк, як сквер. Там пишеться скверик. З п'ятдесят дев'ятого, в шістдесят першому році українська школа під керівництвом вчительки Прокопенко, він живе тут буквально через дві, дві будинки, і син живе. От. Засаджували тут деревами. Тобто тут якби було якийсь якби кар'єр пісочний, ну то ще в давніх-давніх роках. В шістдесят першому вони досаджували вже деревами, засадили їх деревами. І шістдесят першого це вже якби сквер. І е, в, десь в сімдесятих роках е, вже тут ще зробили ще спортивний майданчик для людей.
Наталія Наумець, головний архітектор району, що працює на цій посаді з квітня дві тисячі сьомого року, розповідає, що відповідно до генплану забудови Костополя, затвердженого у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, на спірній ділянці мав би бути кінотеатр на шістсот місць. Втім, відповідно до детального плану забудови Костополя, що виготовлявся вже у дев'яносто першому році, там дійсно була розміщена спортивна площадка. Люди кажуть, що раніше їхній парк не мав такого жалюгідного вигляду. Він був огороджений, росло багато дерев. Окрім футбольного поля було натягнуто волейбольну сітку, встановлено турніки та тренажери.
Я прийшла сюди жити в дев'яносто третьому році, і тут він ще був парк, він був огороджений, тут було дуже багато спортивних споруд, стояли Лавочки, на яких сиділи з дітьми молоді мами, бабусі, хто вже приходив. А потім його планомірно стали так якби знищувати. Почали спочатку, зняли сітку, потім почали вирізувати всі споруди, які були тут на цьому спортивному майданчику, і почали перетворювати його на пустир. Це все робилося планомірно і роками. Як оце ніяко, ніякої допомоги цьому парку не давала ні міська рада, не давали ніякі районні органи, ніхто нічого не хотів зробити для того, посприяти, щоб ці зелені насадження, щоб це все тут залишилося.
То з них залишилось тільки от буквально прес качать і такий якби кінь металічний такий. От. З часом то, та розруха була, люди повирізали тут собі, бо їм треба було.
На згадку про той їхній парк та спортивний майданчик залишилися фото та, власне, пам'ять кожного старожила з Рівненської Сидорова весняної піонерської. Адже, як правило, свята чи відпочинок проводили разом. Хто ганяв за м'ячем, хто висів на брусах, а комусь пісні під гітару полонили душу.
Тут ви ж самі бачите, що на території цього майданчику, якби дійсності тут діти не гралися, то б не було витоптано цієї території і не було б тут, був би дійсності трава, дерева росли. Ви подивіться, воно ж є, видно, що діти дійсності займаються на цій території. А куди дітям іти? Під колеса, під, під машини чи де грати в футбол? От ви самі уявіть, діти хочуть гратися, і де їм з тим м'ячом бігати? Між хатами, де по вікнах людям і по палісадниках бити, чи як?
Чисто склалося історично, що там завжди був невеличкий парк. Завжди. І люди привикли, там дітей грали в футбол і туди їздити. Як там участки появилися, про це ніхто не знає. Зараз ніхто не скаже. Зараз суть питання в тому стоїть, щоб відновити то говорить, історичну справедливість. Люди хочуть, громада хоче, щоб там були парк.
Ну це не якісь забаганки, це...
Власне. Ні, ні, ні. Це забаганки, якби говорить, не громада вирішила, що там була площадка. Ну, рішає все громада зараз, згідно нашого законодавства, громада приймає рішення до всього.
Було рішення на виготовлення проекту землеустрою. Проект землеустрою, перед тим як проект землеустрою погоджувати, робилося містобудівне обґрунтування. І ці містобудівні обґрунтування нам подавалися на засідання містобудівної ради. У мене є протоколи засідання містобудівних рад, і там можна почитати, які рішення ми приймали. Розумієте?
Вони не виставлялися на розгляд міської влади, громади.
Я вже не пам'ятаю, це дві тисячі десятий рік.
Перший заступник міського голови Костополя також не може пригадати, чи було проведено громадські слухання щодо нині спірних земельних ділянок, оскільки на цю посаду його призначили значно пізніше.
Вони приймалися на підставі відповідно земельного містобудівного законодавства, де там були, наприклад, от при подачі, якщо особа, яка отримала дозвіл на виготовлення проекту землеустрою, Проектна організація, яка має відповідну ліцензію, розробляє цей проект землеустрою, погоджує його з усіма відповідними службами і подає його на затвердження міськвиконкому або міської ради. В такому разі в земельному законодавстві були вичерпні підстави, коли міська рада може відмовити у затвердженні проекту землеустрою. Якщо цих виключних підстав не було, відповідно, міська рада була змушена просто їх затвердити.
Та невдоволені рішеннями міськради костопільчани запевняють, що їхньої думки щодо виділення земельних ділянок під забудову на території їхнього парку ніхто з чиновників не запитував.
Ми не думали, що вони дійсності до такого цинізму дійдуть, що почнуть ділити цей парк. Ну, він там не облагорожений, понятно. Але ніхто ж не це не думав, що це воно буде, думають, коли-неколи да в тій міській раді дійдуть руки. Ніхто ж не розраховував, що вони отаке будуть виробляти. А вони що взяли? Цинічно між собою розділили. Ніяких громадських слухань для людей не провели. Чи згідні вони, чи не згідні, щоб розділилися цей майданчик.
Андрій Ткачук теж народився і все своє життя проживає у Костополі, в мікрорайоні село Костопільське. І коли ходив до школи, завжди йшов через так званий парк Піонерський. Тому сам бачив, як все тут приходило в занепад.
Проходячи через цю територію, я бачив тільки систематичне захаращення, систематичне захаращення, вирубування, знищення того, що було зроблено до цих мешканців. Всі металеві конструкції, бруси, там були багато різних, ну, інвентаря для заняття спорту, воно було знищено, ворота були знищені. Тобто, практично, ну, хто його знищував? Громада.
Люди кажуть, що неодноразово зверталися до міської влади за допомогою щодо облаштування парку. Та відповідь завжди була однаковою – грошей у бюджеті не вистачає. Тож коли зрозуміли, що далі на владу розраховувати не варто, почали кожен як може докладатися, аби парк набув пристойного вигляду. Костопільчанин Олександр Булка каже, що категорично проти, щоб у людей забрали цей парк, бо сам колись тут виростав. Нині спортмайданчик більше треба для сина.
Прошлого літа приїхав заробіток, узнав, що тут буде стройка, за власні кошти наняв машину, привіз сюди на тисячу дві машини піска, щоб діти, діти за, можна сказати, за дня три розгребли його, от площадку все одно. В цьому році, я кажу, теж обіцяю, що в мене появляться кошти, бо я поїду на заробітки, привезу знов сюди. КамАЗа два прибирання за власні, ну, теж всі збираємося з своїми силами, Прибираємо парк, все, ну, і облагоражуємо.
Олександр розповідає, що цього року з лісу привезли багато берізок і самі їх висадили у нову паркову алею. Адже старі великі дерева, на думку людей, влада безжально планомірно знищила, аби пізніше не мати проблем із ділянками. Кажуть, що вирізувати дерева у їхньому парку почали ще за часів, коли Олексій Лозян був начальником місцевої міліції. Ніби саме він накинув око на пустуючу земельну ділянку. Щоправда, сам пан Лозян не заперечує, що земельну ділянку міська рада спочатку виділяла в оренду, а пізніше під забудову для його сестри Олесі Тіт, також костопільчанки з вісімдесятих років. Каже, що сестра декілька разів змінювала плани щодо бізнесу та завжди регулярно платила орендну плату. При цьому чоловік пояснює, що сестра вже п'ятнадцять років перебуває на заробітках за кордоном, час від часу приїздить до України та планує колись повернутися і тут працювати.
Якщо ви були на місці, то ви знаєте, що якщо подивитися вздовж вулиці, а це проїжджа частина і така досить активна проїжджа частина, одна з центральних вулиць, то забудоване приміщення спереду, ну, по ходу руху транспорта, за, справа і зліва земельні ділянки забудовані, як під комерцію, так і під молитовний дом. Питання, чого ж не судилися тоді, коли там було, і там, що не було спору, так? Ну, це вже було давно, вже там побудувалися, це вже інше питання. Але я маю на увазі, що паркова зона і дитяча площадка на вулицю не може виходити, бо м'яч побіжить і дитинка побіжить за м'ячиком, розумієте? З такої точки зору, і ж те, що забудовано, то тут воно взагалі не спірне питання.
Та люди переконані, що нищення дерев – справа рук колишнього головного міліціонера Костопільщини.
За мною оце двохетажний будинок, зараз казначейство, тоді був суд. І вони хотіли створити офісні приміщення і автостояночку. Там є теж документально на все підтверджено. І якби ці їм дерева заважали. І вони перекрили дорогу, міліція, все, приїхали, зрізали, і дерев не стало. І саме дивно, що здоровенні були тополі, клени, липа одна. І з них навіть пеньків не залишилось. Тобто вони їх залили якоюсь рідиною, що я знаю, я вже не перший рік живу, але ще я такого не бачив, щоб з пенька стала яма, буквально за пару місяців. Тобто воно роз'їло. І з тих дерев якби нічого немає. Хоча вони там аргументували, що дерева старі, да, там була одна велика тополя, яка якби трошки почали гіляки падати, її зрізали. Ну, але ж все почалося тоді, коли це вже почалося з дві тисячі четвертого року, коли в оренду, і вони йому заважали.
Коли вже земельна ділянка передалася в оренду і сестра взяла, так, то ніяких там дерев вже не було. Що там було раніше, мені невідомо, якщо так вам чесно скажу.
Я костопільчанин не там жив, і там були певні, там дерева, там дерева, коли їх зрізали, чи вони засохли, скільки тих дерев було. Але це все було зроблено, воно може якісь інші варіанти розглядалися і щось там готувалося до чогось, так? Я вам скажу. Але на даний час вже тоді дерев ніяких не було.
В архіві дійсно знаходимо рішення Костопільської міської ради від двадцять другого грудня дві тисячі четвертого року про передачу Олесі Тіт земельної ділянки в розмірі п'ять сотих в оренду для будівництва та обслуговування офісу і житлових кімнат на п'ять років. Згодом від одинадцятого лютого дві тисячі десятого року бачимо рішення Костопільської ради про затвердження містобудівних обґрунтувань, згідно якого для Олесі Тіт виділялося вже понад вісім сотих для розташування відкритої автостоянки легкових автомобілів. Вочевидь, і при будівництві офісу, і при облаштуванні автостоянки дерева були зайвими. В око впадає ще один архівний документ – акт обстеження земельної ділянки від вісімнадцятого жовтня дві тисячі десятого року, у якому йдеться.
Згідно з генпланом забудови міста Костопіль та статистичної звітності форми шість зем, дана земельна ділянка відноситься до земель загального користування, а саме зелені насадження загального користування сквер. Враховуючи те, що зелені насадження у зв'язку з віком створюють небезпеку для жителів міста, а поблизу земельної ділянки розміщена вулиця із інтенсивним рухом, комісія вважає за можливе вивести дану ділянку із земель зелені насадження загального користування та віднести до земель змішаного використання.
Зауважте, цим актом зелені насадження загального користування сквер стали землями змішаного використання. А це через дев'ять місяців після того, як під облаштування автостоянки отримала земельну ділянку Олеся Тіт.
Дійсно, вперше земельна ділянка була виділена у дві тисячі четвертому році під оренду, під підприємницьку діяльність моєї сестри. А в дві тисячі десятому році було змінено цільове призначення даної земельної ділянки. І так як моя сестра, а я, будучи довгий час керівником міліції в Костополі раз, тричі депутат як обласної, так і дважди районної ради, і діючий депутат, і на третє, <clears throat> на даний час так само займає громадську позицію, активну, як життєву, так і громадську. Ну, тут переплітаються різні інтереси, через те моє питання так на слуху.
Олексій Лозян переконаний, що суд має змагальний характер. У кого є докази, той виграє. Та переконаний, що саме озвученням його ім'я хтось хоче вчинити на нього психологічний тиск, аби він не брав участі у судових засіданнях. Натомість пан Лозян на суди ходить, звинувачень щодо впливу на суд не визнає, оскільки вже рік як перебуває у відставці.
Допоможіть нам це восстановити оцього Лозяна, як він називав, я з бандитської влади, його забрати, кому там приписати цей участок. Уже всі з нами згодні, а цей не здається, значить він корумпований і дуже має, видно, багато грошей, він все-таки не здається.
Кажуть, що від самого початку розмір парку був десь сімдесят сотих. двадцять три сотих міська влада передала у постійне користування церкві адвентистів сьомого дня. І невдовзі по сусідству з'явився новий храм з облагородженою територією. Тож ніхто і не подумав ніяких претензій висловлювати міській раді з приводу такого сусідства. Згодом з іншої сторони парку виросло ще одне будівництво – магазин, власником якого виявився колишній голова Костопільської райдержадміністрації Олександр Садикін, котрий через кілька місяців перепродав свою власність.
І як в ході ми вивезли цю людину, хто що купив, молодий хлопець Микола. От, ми запитали, як, як все вийшло, він сам, бідний, не знав, у нього такі очі були, що каже, я не знав, що тут таке, ну ніхто ж не знав. І він так само, він не відім, він собі купив під житло, бо продавалося, він йому підходило. От. Але ми з людьми поспілкувалися, зібрались, кажемо, що ну, якби людина під житло, ну вже людина останню копійку потратила, і то йому влада не давала, так що почули, що ми вже почали воювати за парк, влада йому не давала, не ставила підписи. Ми вирішили, людина вже під житло, ну як, зрівняти його бульдозером, і, а де буде людина жити?
Тож уступили і цьому будівництву, та за три інших земельних ділянки вирішили боротися. Тому з позовною заявою на скасування рішень міськради звернулися до Костопільського районного суду. Згодом справа була на розгляді в Житомирському апеляційному адміністративному суді. Відтак суд обох інстанцій задовольнив вимоги позивачів. Щоправда, з однією ділянкою, власницею якої раніше була Олеся Тіт, питання залишилося невирішеним, оскільки там встиг змінитися власник.
На даний час, так, іде судовий спір, да? І, наприклад, моя зацікавленість, там, щоб ви знали, та земельна ділянка вже зовсім іншого чоловіка, бізнесмена, у власності. Моя участь там ніяка. І мої інтереси воно не зачіпає. Але я по своїй природі я не терплю насилля. Ті здалися, яким чином вони на них натиснули, такий період, розумієте, і ті пішли яким шляхом, і вони повигравали. Я беру так, тому що згадують мене, і я не ховаюся. Я йду в суд, я спілкуюся з тими активістами, і я кажу, що там є підприємець, і він з ними домовляється, тому що вже інтерес моєї сестри, і тут мої ніби ні до чого. Той чоловік ще навіть не є учасником спору. Я не знаю, що так іде суд.
Рішення із затвердження містобудівних обґрунтувань та про затвердження проекту землеустрою щодо земельних ділянок в колишньому парку приймали депутати попередньої каденції після обов'язкового погодження з усіма спецслужбами, запевняє Андрій Ткачук. І скасувати їх можна було лише в судовому порядку.
Наскільки е, мені не зраджує пам'ять, в дві тисячі десятому чи в дві тисячі дев'ятому році було прийнято Конституційним судом України рішення, яке називається про відміну органами місцевого самоврядування своїх раніше прийнятих рішень. І Конституційний суд вирішив, що орган місцевого самоврядування, чи це сесія міської ради, сільської, селищної, чи це виконавчий комітет, може приймати рішення стосовно відміни, внесення змін до тих рішень, які носять загальний характер, але не є індивідуально визначеними. Якщо рішення було прийнято відносно конкретної певної особи, тобто індивідуально визначене рішення, то цей орган не має права відміняти попередньо прийняте своє рішення, незважаючи на те, там воно правомірне чи неправомірне, <clears throat> не конкретизуючи це питання, без згоди зацікавленої особи, тому що виникли певні цивільні правовідносини.
Аби навести лад у Костополі щодо ситуації з парками та скверами, яких офіційно до дві тисячі тринадцятого року практично не було, у Костопільській міськраді в дві тисячі тринадцятому році було спеціально створено робочу групу по парках і скверах, яку очолив Юрій Несасюк.
Коли була створена робоча група наша по міській раді, до мене звернулися жильці тих будинків, щоб та якби той парк, статус його, тобто звернення депутатським. Я звернувся відповідно в прокуратуру, в служби архітектурні, і вони дали відповіді. Я ці відповіді надав людям, і вони проводять зараз судові розгляди. Наскільки мені відомо, там два участки вже відійшли, та якби в, до міської ради ще з одним участком йдуть розборки. Тобто вся моя допомога в цій ситуації. Ну, в плані, якщо там громада доб'ється свого, там є можливість посадити дерева, які не будуть заважати спортплощадки, і так само цей майданчик відновити. Оскільки там ще кусочок все-таки як цільове призначення під спортплощадку ще є. Він не забраний.
Упродовж року депутати з робочої групи по парках і скверах вивчали реальну ситуацію у Костополі і було вишукано таких п'ятнадцять ділянок. Були деякі і спірні моменти, оскільки люди звикли ніби нічийні території використовувати для своїх потреб. Хтось влаштував для себе смітник, а комусь зручно на таких ділянках тримати дрова чи будматеріали. Але в міськраді нам пообіцяли, що невдовзі кожен такий парк матиме свої документи, а відтак буде передано на баланс підприємства «Костопіль Комунсервіс». Щоправда, важливо, щоб костопільчани зрозуміли, що чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять, де не нищать майно загального користування. Чиновники кажуть, що бажання мати сквери і парки повинно спочатку зародитися в людських головах, інакше ця справа ніколи не буде мати успіху.
Було підготовлено рішення, проєкт рішення, вже є рішення, і також в цьому році виділені кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації по цим паркам скверам. Тобто аналогів, чи я не знаю, чи десь є, в якому районному центрі Ровенської області, але у нас група не закінчила, тому що є ще кілька питань по іншим ще ділянкам, так само, як по ділянці, що на Піонерському парку, де є судова тяжба.
Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день вже прийняті рішення судів стосовно відміни рішень міської ради і державних актів на право, на право власності на ці земельні ділянки. І в міській раді в минулому році Була організована депутатським корпусом цього скликання комісія стосовно розгляду територій для можливого включення їх в рекреаційні території, там сквери, парки і там зони відпочинку. І в тому числі розглядалася ця територія. На сьогоднішній день міською радою закладені кошти для відведення земельних ділянок і закріплення їх за відповідними рекреаційними територіями.
Щоправда, сьогодні ще рано ставити крапку у цій конфліктній ситуації, адже судова тяганина ще не закінчилася. Та з одного і другого боків сьогодні є порозуміння щодо необхідного парку та спортивного майданчику по вулиці Рівненській. Сподіваємося, що так воно і буде. А ми у підсумковій програмі розкажемо, чи вдалося громаді відстояти свій парк. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.